Віку в умовах такої військової невизначеності не ризикують поповнення. Але що б я хотіла наголосити, про що я говорю, і зараз у нас є певна ініціатива в парламенті, є навіть дослідження Нобелівської лауреатки стосовно того, що впливає на народжуваність. Так, додаткові виплати, грошові кошти, вони в певній мірі короткостроковій впливають. Але давайте поговоримо як жінки, які активно мають позицію соціальну, що важливо для жінки і що буде стимулювати її бути мамою. Це можливість продовжувати її реалізацію. А відповідно для цього, про що я сказала, є садок, можливість подовження роботи садочків не до 6 години, а до 8, та інші інструменти, які допоможуть мамі активно війти після народження, повернутися до свого способу активного соціального життя, теж є важливі, і наразі ці ініціативи теж знаходяться на розгляді.
Пані Лесю, зокрема, коли ми кажемо про підтримку українців, я ж згадую ось цю зимову є підтримку, яка буде стартувати. Там допомога в розрізі від 1000 до 6,5 тисяч гривень передбачена. І, зокрема, як показує практика, зокрема, минулого зимового періоду і, зокрема, проходження ось цієї зимової підтримки, там були показники на рівні 14,4 мільйона українців скористались цією програмою, і переважна більшість, 60%, безпосередньо витрачали ось цю тисячу на покриття комунальних послуг. Хочеться також зрозуміти, а чи можливі ще якісь програми щодо того, як допомагати нашим громадянам сплачувати відповідно ці комунальні послуги, бо подекуди, особливо в зимові періоди, ну, кругленькі суми можуть бути в платіжках, це правда. І, зокрема, от ці новини, що тепер борг, зокрема за комунальні послуги, може зробити власника квартири бездомним, ну, теж, знаєте, викликають питання. 4 листопада депутати проголосували за законопроект номер 14005 про цифровізацію виконавчого провадження. Відтак, потрапивши до реєстру боржників, людина автоматично втрачає право розпоряджатися всім майном. Нотаріуси не зможуть засвідчити жодну угоду з нерухомістю боржника, банки заблокують операції з рахунками. Уточнюю, що виконавець зможе самостійно обирати спосіб погашення боргу та оцінювати вартість майна, що допускає вилучення навіть єдиного житла за незначні заборгованості. І тільки після сплати боргу людину знімуть з реєстру боржників. Я ж нагадаю, що Україна зобов'язалася ухвалити закон про електронне стягнення боргів у межах програми Ukraine Facility від ЄС. Його затримка вже коштувала країні частині європейського фінансування. Замість майже 2 мільярдів євро у п'ятому транші Україна отримала 1,35 мільярда. Отже, чи буде допомога з сплатою за комунальні послуги?
Так, традиційно ми як в 2025 році, так і в 2026 році залишаємо доволі велику програму, програму субсидій. Вона складає 42,3 мільярди гривень. І ця програма, вона реально допомагає і охоплює майже 2,5 мільйони українців. Тобто ті люди, які через свій економічний стан не можуть самостійно оплачувати, ті категорії населення, які потребують додаткової підтримки, абсолютно користуються нею і, не дивлячись на війну в країні, держава жодного року не скасовувала програму субсидій. І на 26 рік та програма субсидій залишається. Тому, відповідно, інструмент, як оплатити комунальні платежі для людей, у яких є недостатня кількість ресурсу власного для цього, він в країні є. Питання тут виключно більше лежить в площині відповідальності, бо інколи не сплачують за комунальні послуги, в тому числі ті люди, у яких дохід це дозволяє робити.
Зокрема, є от конкретні навіть цифри. Станом на другий квартал 2025 року борг досяг майже 107 мільярдів гривень. Про це свідчить Державна служба статистики України. Найбільше українці винні за постачання теплової енергії та гарячої води. Це понад 35 мільярдів гривень. Загалом на початок 2025 року у реєстрі боржників було майже 9 мільйонів записів. А чи є серед чинників, що призвели нас до показників у майже 107 мільярдів гривень такого боргу, окрім безпосередньо безвідповідальності певної категорії громадян, інші? Це які? Недостатній рівень пенсійного забезпечення, ймовірно, ми розуміємо, що літні люди не можуть, напевно, оплачувати ті рахунки.
Ну, безумовно, є люди, які потребують додаткового фінансування. Інколи людина отримує субсидію, але в той же час виникають проблеми зі здоров'ям, і вона вимушена частину коштів спрямовувати на це. Я не думаю, що є дослідження, яке чітко вкаже відсоток, хто сплачує, не сплачує несвідомо, хто не сплачує там через безвідповідальність. Але я хочу повторитися, що на сьогоднішній день я закликаю людей, вони можуть абсолютно легко скористатися програмою субсидій, підтримки від держави і оформити її або через пенсійний фонд, або в ЦНАПі. І якщо відповідають критеріям, то людина отримує, і автоматично ця програма субсидіювання подовжується, якщо не змінюється відповідно рівень доходів родини.
Кажучи про цей законопроект 14005 про цифровізацію виконавчого провадження, власне, з нею зробили такий висновок, що тепер борг, зокрема за комуналку, може зробити власника квартири бездомним. Ми можемо підтвердити чи спростувати цю тезу? Бо виглядає так, ніби якщо пропустити один місяць сплати чи невчасно подати показники і, відповідно, відправити кошти за ці показники, вони будуть невчасно зараховані. В платіжках це на наступний рік ми побачимо, що так чи інакше, на наступний місяць, перепрошую, так чи інакше може відобразитися, щоб потім не виявитись бездомним буквально.
Однозначно, за один, навіть за 3 місяці прострочки це не спричинить те, що людина лишиться без своєї власності. В цьому сумнівів немає. Що стосується деталей, варто все ж таки тут прокомунікувати, мабуть, з профільним комітетом. І я абсолютно переконана, що це буде в правовій площині. Ми починали з вами, що Україні важливо бути членом Європейського Союзу, тому будь-які подібного роду радикальні дії однозначно нас не призведуть до того, і тому законодавство точно не приймалось для того, щоб обмежити права людей на можливість мати своє житло.
А після якого проміжку часу чи, ймовірно, досягнення якоїсь конкретної суми можна потрапити в цей реєстр? Бо, знаєте, це наступне питання, відповідно, для тих людей, хто ходить по цьому краю леза ножа буквально.
Ну, ви знаєте, зараз мені важко сказати, треба уточнити ці дані.
Щодо підтримки оцієї зимової, чи є приблизні прогнози, скільки нею скористаються цього року? Вона була запроваджена в 2021 році, якраз перед початком повномасштабного вторгнення, ось ця зима, яка була. І тоді, звичайно, напевно, рекорд якийсь був, всім було цікаво, як вона працює, ця програма. І водночас її не відмінили, а потім вже під час повномасштабного вторгнення в 22-му, 23-му, 24-му і от в 25-му ця програма реалізується. Попит на неї і користування цією програмою падає чи навпаки зростає?
Ні, він залишається на стабільному рівні. Відповідно, якщо ми говоримо про показники, які закладені в бюджет, якщо ви проаналізуєте, вони майже однакові. А що свідчить про те, що ті, хто скористались цією програмою зимової підтримки, напевно, що скористаються нею і в 2026 році. І саме тому держава виділяє на неї цей ресурс приблизно в тому ж самому об'ємі, для того, щоб люди мали можливість розраховувати на допомогу держави у складний період. Тим більше, давайте говорити відверто, зараз дуже важко прогнозувати, яка буде в нас зима, виходячи з тої динаміки обстрілів енергетичної інфраструктури і ризиків і загроз, які ми маємо.
Пані Лесю, я дякую вам за те, що простою мовою пояснили подекуди складні цифри, які ми бачили в бюджеті, дали свої прогнози, очікування і оцінки, фахові оцінки.
Дякую.
Дякую. З нами була...
Дякую вам за роботу також.
Дякую вам.
Дякую.
А з нами була Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Друзі, ну а наразі готова долучити до нашого ефіру наступного спікера. З нами на онлайн-зв'язку політолог Петро Олещук. Пане Петре, вітаю вас.
Так, доброго ранку.
Пане Петре, як так сталося, що буквально за один рік від тези Дональда Трампа про те, що за 24 години він може завершити російсько-українську війну, зараз все дійшло до того, що він намагається не відставати від інших країн в цьому світі, які володіють ядерною зброєю, і теж каже про те, що будуть розпочинатись випробовування. Це якась така світова ескалація чи відповідь на маніпуляції інших країн, зокрема Росії?
Ні, ну, в принципі, як на мене, цілком адекватна відповідь, оскільки Росія вже занадто загралася цими всіма спробами шантажу світу за допомогою ядерної зброї. І донедавна вся відповідь зводилась до того, що країни Заходу казали, що ні, там давайте не будемо допускати ескалації, тобто йшли на якісь певні поступки Росії. Оскільки це працювало, то Росія, в принципі, методично цим займається вже не один рік. Ну і зрозуміло, що якась адекватна відповідь – це якраз симетричні якісь кроки, які могли би застосувати інші ядерні держави. Тому тут я, в принципі, думаю, все цілком очікувано, цілком нормально. Власне, тут достатньо подивитися на риторику самої Росії, як вона змінювалася, як вона пом'якшувалася. Тому що очевидно, що російське керівництво теж не сильно хоче вв'язуватися в якусь саме гонку. Тобто вони, очевидно, розраховували, що вони зроблять чергову заяву про те, що там будуть якісь ядерні випробування, їм знову підуть на поступки, а не розпочинати цей процес. Тому, от, наприклад, вчора всі розігнали новину, що Путін доручив провести ядерні випробування, а потім Пєсков виходить і каже: ні, ну давайте там не будемо поспішати, Путін не доручав, він доручав вивчити можливість проведення і так далі, і тому подібне. Так що це свідчить про те, що подібну мову якраз росіяни розуміють непогано, і якби їм подібна перспектива, очевидно, не так сильно подобається, як вони могли робити вигляд раніше.
Пане Петре, а те, що напередодні розвідка Південної Кореї писала, мовляв, КНДР готується до можливої зустрічі Трампа та Кім Чен Ина. На вашу думку, по-перше, чи можливо все ж, що ця зустріч відбудеться? Та про що дискутуватимуть? Про ядерне стримування? Чи, можливо, Трамп використає і, зокрема, от північно-корейського диктатора для того, щоб якось тиснути на Російську Федерацію, якщо взагалі можливо це, бо, здається, Кім Чен Ин надзвичайно підтримує Путіна в його ось цих загарбницьких прагненнях
Ну, в принципі, важко це все якимось чином прогнозувати. Була вже під час першої каденції зустріч північно-корейського диктатора з Трампом.
у 19-му році.
Да? Вона, в принципі, нічим особливим не завершилася.
Що планує цього разу, може планувати Трамп? Ну, знаєте, судячи з усього, адміністрація Трампа обрала таку своєрідну стратегію намагатися впливати на Путіна через його союзників і певним чином зменшуючи вплив на цих союзників. Тобто, з одного боку, це дивне перезавантаження відносин з Лукашенком, коли там і санкції з нього зняли, і принаймні частково і з Белавіа санкції зняли. Не виключено, що щось подібне вони хочуть і по відношенню до північно-корейського диктатора. Я сумніваюся, що з цього щось добре вийде, але принаймні вони намагаються щось подібне робити. Ну і, мабуть, це теж такий своєрідний сигнал Путіну, що дивися, ми якби теж можемо зустрічатися з твоїми друзями і теж можемо з ними проводити переговори, і не виключено, що ми можемо запропонувати щось більш вигідне, ніж ти. А так або інакше, все ж таки від Північної Кореї Росія зараз залежить достатньо серйозно. Починаючи від великої кількості різноманітного озброєння, яке Росія одержує від КНДР, і завершуючи живою силою, яка теж продовжує надходити до Росії. Тому для Росії Північна Корея – це достатньо важливий союзник і сигнал про якісь там відносини особливі між США і Північною Кореєю, він може певним чином впливати на політику Росії.
Зокрема, от щодо КНДР була інформація, що вони ще 5 тисяч своїх солдатів відправили кудись в прикордоння Курщини. Займаються ніби розмінуванням, але ми ж розуміємо насправді, яку мету вони перед собою ставлять. Втім, так чи інакше, Путін, водночас проводячи ось ці випробування своєї ядерної зброї, хизуючись своїм арсеналом, водночас нібито намагається шукати якогось мирного врегулювання російсько-української війни. Принаймні, про це каже президент США Дональд Трамп. Він заявив, що під час їхньої останньої розмови Путін просив Трампа врегулювати війну в Україні. І, за словами Трампа, російський диктатор заявив, ніби намагається закінчити війну вже 10 років, але йому це не вдається. Якось виглядає абсолютно безглуздо от подібні заяви в телефонній розмові, водночас, коли буквально попереднього дня чи одразу після розмови запускаються ракети та шахеди. А Трамп ще зчитує це як сигнали до миру. Чи виключно він розуміє, що це маніпуляція? І ті санкції, які він впровадив проти Російської Федерації минулого тижня, це лише початок вже потужного тиску, не просто на словах з якимись уявними дедлайнами.
Ну, дивіться, що там думає Трамп, ми, звичайно, з вами не знаємо. У нього достатньо своєрідні підходи, і підходи в тому числі і до дипломатії, тому не треба все, що